Відео я покажу всі свої неробочі материнські плати, а також дам відповідь на питання, які неодноразово мені задають. От, і здавалося би, в відео, де я показував свої неробочі материнки, що з ними якоби робити, там дані відповіді практично на більшість питань. Ну, як показує практика, на більшість питань для людей, які вже мають в тому досвід. А як я неодноразово говорив, що в залежності від того, скільки в тебе досвіду, твоїх знань, твоїх, скажімо так, скільки ти мав, тобто часу і роботи з материнськими платами, не тільки з материнськими платами, буде залежати і твій заробіток або знання, що з ними робити. Тобто людина, яка багато тим займалася, вона з того буде мати з одної з тої самої материнської плати, може мати набагато більше і продати її набагато дорожче. Все заключається в способах і в різних, скажімо так, моментах, які неможливо освітити в одному відео. І щоб не думати, що от, та хулі там висипав з ящика ті материнські плати і все. Їх любі материнки та неробочі, їх потрібно десь зберігати, вони займають місце, вони габаритні. Тобто постійно треба в якісь, ну, їх засовувати кудись, постійно їх там десь тримати, вони там пильні і так далі. І зараз я пропоную за кадром, я їх витягну і вже тут поближче глянемо. І так, як я вже сказав, що основний заробіток і скільки ти заробиш, воно буде залежати від твого вміння грамотно оцінити елементи на материнській платі. Материнська плата, наприклад, яка попала до тебе, вона не означає, що вона є неробоча. От я не рекомендую їх курочити від слова взагалі. Но про все по порядку. Так, хреново буде видно. От. Зробимо так.
Такі материнські плати, більшість з них я їх вже показував, але тим не менш. Тут плати 478 сокета. Хто не знає, що таке сокет, тут може прочитати, тут пише такий комп'ютерний процесорний роз'єм. І, як ми бачимо, на материнській платі є всякі радіодеталі. Так, тут міст північний, тут міст північний, тут південний міст, тут мікросхема біоса, тут інші мікросхеми, які відповідають за певні функції в материнській платі. Материнські плати також от є такого розміру, є такого розміру. При тому, що ця материнська плата мала, а ця більша, тут набагато більший міст. От. І зато оця буде більше важити. І вона з меншим мостом. Ці от мости одинакові в них. Тобто, перед тим, як щось робити, якщо щось. Фу, заплітаюся. Якщо щось думати, потрібно, тобто, враховувати багато дуже тих моментів. Тобто, є от в них, скажімо так, от такі от безкорпусні КМ-конденсатори, тобто враховувати їхню кількість на материнській платі. От, і, тобто позолота в роз'ємах, а буває вона от біла позолота, як от в таких роз'ємах, тобто кількість таких роз'ємів, якщо він тут один. Тобто від того всього буде залежати, чи варто взагалі її розбирати, навіть якщо вона не робоча. Вона може бути робоча материнська плата. Тобто вздуті конденсатори, і то, що материнська плата не включається, то не означає, що вона є неробоча. Тобто материнка повністю робоча, вона просто потребує обслуговування. Но у більшості людей немає досвіду в обслуговуванні материнських плат і так далі. І, скажімо так, така от материнська плата 478 сокету. Вона має вздуті конденсатори. Тобто я її не корочу, не розбираю, просто коли закуплюся конденсатором, коли появиться нормальний там паяльник і так далі, час, до неї просто вернуся. І навіть попри те, що вона не має ніякої колекційної вартості, я все-таки її не розбираю. І Тобто, перше, оцінюємо от по радіоелементам. Порахувати, скільки безкорпусних КМ, який міст, і порівняти з тим, що пропонують там в скупці. Тобто буває таке, що от є скупки, от вони беруть цілу материнську плату. Я вже про то не раз говорив, що ціни різні. Хтось бере за 20 гривень, хтось за 50 за кілограм. От. Материнка отака приблизно пів кілограма важить, але тут потрібно познімати от металеві ті всі бочонки отут кругом перед здачею. І вона вже буде на радіатор звідси і звідси, якщо він є там. І любі металеві штуки. Тобто, якщо тут буде відірваний міст, наприклад, ти рішиш його зняти, то ти вже її не зможеш здати як материнську плату. Тобто, тут треба враховувати, яка в тебе в місті чи в селі вона в тебе є скупка, нема в тебе скупки, яка там ціна, і тоді вже враховувати от такий от міст. Тобто приблизно продають такі мости, можна подивитися, скільки він коштує один міст, наприклад. Або за грам, скільки там за яка ціна на такі мости. Ціни міняються. І тоді вже вирішувати собі. От, скажу так, що в більшості випадків людям з середніми там знаннями або, ну, найкращий спосіб навіть для людей просунутих, то просто материнську плату виставити за долар, долар і 20 центів, отак, в таких можна навіть за 50-60 гривень. Якщо в тебе декілька материнських плат, то можеш виставити, наприклад, лотом там 2 за 80 чи 2 за 100 попробувати. Просто написати «продаю як є», там, без гарантій там, і так далі. Якщо ти її знаєш, як провірити, то можеш поставити одну материнську плату там. Ну, вони не йдуть особо. Скажімо так, зараз воно особо не продається, скажімо так, та й воно і ніколи так особо не продавалося. По 50 вроді забирають, наскільки я час від часу бачу. Значить, така от материнська плата, то є 450 шина в неї. От. Також 478 сокет.
От, вона працює, ота материнська плата, але вона не включається. От про що я і говорю, що більшість людей вони зразу ставлять її як неробочу плату. От. Ну, тут здуті кондюки позаді, і вона перестала просто включатися. Так вона робоча. Скорочити я її не буду, тому що тут нема що. От. Якщо б мені випала от можливість, що з нею робити, я б її просто виставив на продаж. Тобто 50 гривень ти тут не набереш з неї радіодеталей. Конкретно. От, йдемо далі. Тут у нас дуже похожий на 462 сокет, але то в нас 754. То єдина материнка на 754 сокеті в мене. Тут я обично так підписую такі базові несправності в материнських платах. От, і тут от пустий міст. Ті мости NVIDIA просто грілися як печі, скажімо так. І проблема в неї наступна. Я її показував в одному з відео, де я провіряв кулер там Zalman, от тут підплавлені, скажімо так, доріжки. Ну, можливо, ще й інші проблеми в неї присутні. Так, мене материнські плати завалюють просто. Тут поспирав всюди, де тільки можна. Так. Йдемо далі. Тут вже знайома материнська плата, я її, йоперний театр, показував вже. От. Теж вона не заводиться, кулер робить, коротше, один раз крутиться і все. Знов таки, то не означає, що вона не є неробоча, але якщо ти її виставляєш в будь-якому стані, неважливо, наприклад, ти її рік назад включав, зараз ти її не можеш включити, перевірити, то материнська плата, вона йде як неробоча, вважається як неробоча. Тут так само. Береш материнську плату, зважуєш, скільки вона важить. Тобто треба зняти ті всі металеві бочонки, от, роз'ємів, зняти от радіатор, тут радіатор, якщо є, і от ту рамку кріплення в такому виді її важиш, і дивишся, яка ціна в тебе на скупці або там десь в інтернеті, наприклад, на торгових площадках, там теж є скупщики, в YouTube є скупщики. Я вже конкретно там Рекламувати не буду, тому що воно мені не потрібно. От. Я не призиваю їх курочити, ті материнські плати. І дивишся, тут, який тут міст. Якщо два таких моста, то однозначно їх не варто там продавати, здавати. Ну, обично в таких материнських платах 478 сокета один міст такий, а другий міст от такого плану пустий. Йдемо далі. Така от материнка DFI. Намучився я, щоб знайти модель. Там я прям... Тут моделі взагалі не пише ніде, ні спереді, ні ззаді. Таке буває на материнських платах, таких. Похожі вони дуже на всякі Asus і так далі. Так вона виглядає, та материнська плата. Вона не робоча. Тут така сама проблема, як і тут. Тут просто кулер старається закрутитися і все. Тобто позатих кондюків немає, якихось тут я не знайшов елементів сколотих. Ну, тут дуже багато SMD компонентів, дуже багато безкорпусних КМ на тій платі. От. І поки що вона лежить в мене і чекає свій слушний час для того, щоб там дійшли руки до неї. Купиться там посткарта, так далі, поміняються якісь, може, ємності і просто буде видно. От. І 370 сокет, така материнська плата. Як можемо бачити, фірми PCPartner. Теж там була проблема знайти модель там і так далі. Тут же включається, вентилятори крутяться, зображення не видає. Тобто, знов таки, треба міняти кондюки і дивитися далі, тобто провіряти там ті транзистори, дивитися до неї. Такі материнські плати, в них інша ціна, наприклад, є скупщики, які беруть материнські плати, тобто ціліком на вагу. От. І зараз вже нема такого поняття, як старі, от, типу, ця нова рахується, а ця, типу, стара. Тут зараз дивляться по мостах. Два з такими двома мостами буде коштувати, ну, відповідно свою ціну.
Ну, найкращий спосіб все-таки самому поінтересуватися, виставити. Просто, якщо не робоча, то можна ставити там 250 гривень. Ну, якщо ти її не провіряв і так далі, просто виставляєш. Ну, тут знов таки, ти можеш її просто не продати по такій ціні. Там. Ну і, наприклад, ти ставиш за 250, не йде там якийсь час, а зараз може досить довгий час не йти продажі. По тій причині, що, ну, зараз, ну, скажімо так, нахрена людині, типу, купляти материнську плату, якщо можна там за 200 гривень, умовно кажучи, там з торгами там купити системний блок. Ти просто ставиш там 200, наприклад, 250, там через якийсь час, ну, наприклад, вона не йде. Я конкретно про такі материнські плати 90-х років говорю. Не йде. Воно може довгий час не йти. Тобі треба не акцентувати увагу, там, що я продаю ту материнську плату і чекаю, поки вона продасться. Наприклад, треба розраховувати там місяць-два навіть. Тобто і перекривати то іншими материнськими платами, ставити такі материнські плати, таку, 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 різні материнські плати на продаж. Тоді вже якась з них піде. Наприклад, бачиш, що не йде, там, зменшив ціну там 220, 200, і так до 150, там 100, в такому ключі. От. Я знаю людей, які продають вже руками просто. Вони просто перебивають продажу, от поки ті всі материнські плати стоять, вони перебивають їхню час, поки вони стоять, іншими лотами. В них там, умовно кажучи, 100-200 лотів стоїть на продажу. І в якийсь день продається один товар, якась материнська плата, на другий день інша материнська плата, на третій день інша материнська плата. І так 200 днів підряд, всякі 200 товарів, кожен день якась продасться. От. Можна виставити отаким одним лотом, якщо тобі там вже дійсно лінь. Просто тобі напишуть куча бариг, які просто захочуть в якусь рідкісну материнську плату, захочуть відібрати собі там якусь одну і можуть тебе купити якусь одну, викупити з того лота, а остальні будеш далі продавати. Тут теж треба розумітися, скажімо так, все, що ти виставляєш. Зрахуєш по радіодеталям, Стільки коштує міст, стільки коштують КМ-конденсатори, стільки вони приблизно 10 штук, чи 20, чи 100 штук їх важить. От. І ще такий момент, наприклад, тобто, скупщикам, коли ти здаєш, допустим, ну, материнку, наприклад, яка пошкоджена, там, ну, понятно, що ти її вже так не продаш на тому, то, скажімо так, от є такі безкорпусні КМ-ки, отут великого розміру вони. Тобто ти можеш спокійно їх собі здерти там, і скупщик не буде там дивитися, що там, ну, їх просто незамітно, що їх нема просто. Наприклад, якісь такі, якусь, скажімо так, отаку, такі речі, скажімо так. От. То саме стосується плати на хардах, так само. Грубі КМ-ки собі приватизовуєш, остальне здаєш. Все. Тобто, от такі от вони. Тобто ніхто не буде там рахувати, там ніхто взагалі дивитися на то не буде. От, скажімо так. Так, воно вже просто все в лежачий стан переїхало. От. Отак от. Така от. Тобто найкращий спосіб, от, живучи в селі чи в невеликих містах там, і навіть в великих містах, просто зручно шукати якісь прийомки. От. А самому поставити ціну навіть вище, ніж на якійсь прийомці. І самому продати. І коли треба, віднести на пошту і все, отримати зразу гроші. Без якихось заморочок. І не треба нічого там здирати, там от ті всі мости, там то все десь в банку збирати. То тим займаються вже люди, які шарять. Коли ти вже до того прийдеш, а то ті способи, які я сьогодні тобі показав, вони тобто, перекривають по вмісту драгів. Та ціна, наприклад, 50-60 гривень, вони перекривають ту материнську плату по вмісту тих всіх драгів. Звичайно, не всі материнські плати, тобто то не відноситься до старих материнських плат такого плану 90-х. Там своя вже тема, ну такі от материнські плати там вони перекривають. А отакі, наприклад, материнські плати, от, їх можна як продати, так і здати, наприклад. От.